Ні, то були двоє тільки, нас є тут сотня ціла. Ми приїхали провірити, що ви тут, чим ви тут займаєтеся.
Ми тільки що з роботи.
Якщо ми знаємо, що тут є безпорядок, або торгують алкоголем, або наркотиками. Ви хто такі мужчини?
Я є тут прописаний.
Так? Маєте показати свої документи.
Хазяїн хати.
Олег Сергійович, а я з собою не маю.
Покажіть, будь ласка. Ну, як ви
Ти здаєш їм квартиру і в такому занедбаному стані вони стоять?
Ви здаєте їм квартиру чи що?
Це бабуся здає.
Бабуся.
А скільки вас тут живе в квартирі?
Скільки тут проживає людей?
Три сім'ї.
Три сім'ї.
А де працюєте?
Ми желізо копаємо.
Ми желізо, металолом
Металолом
Хто з вас старший є з мужчин? Хто?
Я старший.
Можна?
Дивіться, ще раз я вас попереджаю, що більше
А самі звідки ви?
Ми самі Закарпаття.
такого не було, там біти ми візьмемо і так далі.
Да, я тільки
Я вам говорю,
Можна, дяденька?
сюди ми будемо приходити часто, тому що ми працюємо спільно з міліцією і будемо провіряти. На майбутнє, я говорю, щоб не було тут торгівлі ні алкоголем, ні наркотою.
Там мой сын.
Я поважаю мамів, які мають діти, бо тому що я сам дитина.
Мой сын. Мой син. Мой сын.
І я не жалію вас, тому що у вас тяжке життя.
Я хазяйка.
Ви хазяйка, так?
От, є й тато тут, а мій зараз знаходиться.
Добре?
От, то її син, а я її внук. Розумієте?
Не кури.
От, а вони в неї живуть, ну що, ну куди, хлопці?
Живіть по-людськи.
Я не хочу, щоб вони, але бабця от, бажає так, і я змінити
Не угрожайте, не дай Боже.
Ні, ми тут живемо вже скільки
наразі нічого не можу.
Нічого, ми роками тут живемо.
років.
Я знаю, я знаю.
І нам ніколи
Нас і міліція знає, всі нас знають.
Ми ніколи
Старайтеся, щоб все було добре.
Ми не крадемо, нічого нікому не робимо.
Все, пішли.
Знімайте мене.
Тут не дай Бог, щоб наркотиками
А прописані тут тільки я і бабця.
Та ви що? У нас діти.
Не дай Бог.
Дай сюди візитку. Хтось має телефон мобільний?
Є.
Є,
Нате, тут є наші телефони, дзвоніть, якщо що.
Хорошо.
Якщо хтось буде ображати або щось
Що-небудь біда?
Добре, добре.
вимагати від вас,
Добре, пане.
А якщо корупції якісь, то можна?
Обязательно перезвоню.
Тоже, тоже.
отут є.
А якщо пане будуть до мене
Добре, добре.
На, тримай.
Казали, що ви таке теж
Возьми, возьми, Олешка.
Возьми ти, Коля, один.
Громадське формування.
Хабарі бере, чи там
Стрийська сотня. Я понял. Ага, понятно.
Зразу і
Да, да.
Війна йде, ми ж воюємо.
Тоже?
А як?
А наших теж позабирали хлопці на війну.
Ви звідки самі родом?
Я сама з Мукачевого району. Ми тут А я сама Чинадієво.
З якого села? Я Мукачівський район. А, то ну по трасі рядом. Ну.